Друзі, як думаєте, скільки можна вложити грошей в автомобіль, такий як Skoda Fabia дві тисячі п'ятого року? От висить у нас машинка Фабієчка дві тисячі п'ятого року. І тут, ну, дуже великий е- комплекс робіт, який ми провели. Значить, у нас тут комплект ланцюга ми замінили. Замінили тут сальники клапанів, піддон переущільнили, е- цепочку масляного насоса поміняли, е- сальники клапанів замінили, е- гідрокомпенсатори тут поміняли теж по автомобілю. Понятно, масла, фільтра ми тут теж зробили, компресію тут на автомобілі ми теж міряли, тому що там, ну, були підозри. Е, Плюс діагностика комп'ютерна, там, ну, то таке, плюс е, ГРМчик міняли з помпою, плюс повна ТОшечка тут по автомобілю у нас була. І от е, Фабієчка проїхала, це у нас один і два моторчик, проїхав триста десять тисяч кілометрів. Зараз ми обслужили моторчик прям капітальненько, да, там гідрики поміняли, сальнички поміняли, ланцюги всі поміняли, і машинка далі поїде дуже-дуже уверенно. А вартість робіт і всіх запчастин по цьому автомобілю у нас п'ятдесят тисяч гривень.